Друзі, усім привіт! Давно я не виходив вже саме в такий розмовний відеоролик, але зараз вийшов, хотів з вами поговорити на круту тему. Це мемкоїни, взагалі як на них заробити, як не втратити свої гроші. Буквально за день-два часу ви могли заробити близько 5х до вашого депозиту. Звичайно, всюди є ризик. Якщо ви заходите в ф'ючерси, обов'язково потрібно ставити стоп-лосс, тейк і так далі. Бо я дуже багато втратив на ф'ючерсах, тому я зараз туди не лізу. Також мій товариш дуже багато втратив. Ми взагалі про ф'ючерси забули. Тому ми сьогодні говоримо тільки про мемкоїни. Як на цьому заробити? Це просто ви закупляєте монетку, вона відростає, ви її продаєте. Все зрозуміло? Зрозуміло. Тому я думаю, тут не варто зупинятися. Перед тим, як почнемо, підпишіться на наш YouTube, Телеграм-канал, там скоро безкоштовний курс по крипто. Взагалі, ви знаєте, думаю, що це таке, як заробити свої перші гроші, і не перші, другі, і так далі, як збільшити депозит. Тому підписуйтесь. І ми давайте почнемо, саме говоримо про мемкоїни. Що це таке? Мемкоін – це взагалі така ситуація, як, наприклад, я маю 5 тисяч доларів і я хочу створити свій токен. Але для того, щоб я створив свій токен, я можу створити це за 1000 доларів, а 4 тисячі доларів потратити на рекламу, щоб наша капіталізація монетки наша збільшилась. Завжди токени виходять близько тисячі, 2, 10, 100 тисяч саме капіталізація монетки. Тому, як і говорю, що зараз токени ростуть дуже сильно, саме ці мем-токени, зараз саме більше це на Tron і BNB. BNB, правильно говорю, BNB це MetaMask, Tron це ви створюєте адрес і все. Тому я раджу вам скачати саме Tron Wallet, це просто гаманець, де ви закидуєте свої TRX, закупляєте на біржі, перекидуєте їх на гаманець і можна на цьому заробити. Звичайно, ми зараз саме фліпаємо на цих монетках, можливо, навіть можемо заробити невелику суму, наприклад, закидуємо там 20-30 доларів, воно вистрілює в нас 300-500 доларів. Звичайно, 10-15х. Крута тема, я думаю, що крута. Краще, ніж піти в Макдональдс той самий поїсти. Ну, серйозно говорю, що це направді так є, бо якщо піти в Макдональдс, там 30 доларів потратити, з'їсти раз і все. А закупити монетки, яка тобі принесить більше, звичайно, може дати монетка 100х. Так само наша українська ком'юніті Kit запустила саме монетку Kit. Ну і зараз ця монетка Kit, навіть можна запустили монетку Kit, але ком'юніті називається Kit. Вони запустили саме зараз їхня капіталізація на ринку близько 88 мільйонів доларів. Це дуже багато, тому вони розширюються. Я думаю, що 50 нам soon. Ну, зрозуміло, 50, можливо, навіть і буде. Тому хто ще не закупив, можете переходити в наш Телеграм. Ми також там скоро будемо публікувати. Просто це також дуже варто розуміти, що меми — це ви як закинули 10 доларів чи 30, а не потратили їх на Макдональдс, ви їх або заробите, або втратите. Ну, рано чи пізно, я думаю, можна потримати до кінця і заробити. Ну, це також, я думаю, не дивно, щоб в нас ми заробили з цього. Я також сьогодні закупив, власне, цей токен KIT.
Він зараз близько 8 мільйонів капіталізація. Я вже зробив 2х. Ну, мені так вийшло, бо я закупив, коли капіталізація нижче була. Зараз Hot Wallet його підтримують, вони виходять на CEX. CEX – це саме біржі, які, наприклад, Binance, Bybit, OKX, Tier 1, Tier 2 біржі. Я думаю, це респект, тому тут не варто зупинятися. Якщо ви знаєте ком'юніті, якщо ви слідкуєте за нами, я також публікую саме голосове або це відео просто кину в Telegram, щоб ви обов'язково подивилися, хто з Телеграму, а хто нові, то переходьте в Telegram також. Ну і будемо разом співпрацювати і заробляти на криптовалюті. Я думаю, криптовалюта — це зрозуміле поняття. Також можемо заробляти на тих самих тапалках, тестнетах, дропах, але це саме мемки, які на мемах можна заробити скоро або втратити скоро. Ну, я не хочу також з вами підсаджувати, бо якщо у вас депозит 1000 доларів, то, звичайно, шкода закинути 1000 доларів. Але якщо вам не шкода 50 доларів, а шкода, не знаю, піти в Мак, їх потратити, то краще зробити це, говорю, закинути в мем, можете написати мені в чат наш, і я вам все покажу, що закупити. Ну, звичайно, я також опублікую цей токен, ну, він дуже крутий. Ну, ком'юніті в них круте, я думаю, капа буде там 20-30 мільйонів легко. Капа — це капіталізація саме проекту. Ну, інвестори, чіткі, українське ком'юніті, я думаю, тут без сил, щоб програти. Ну, можливо, опуститься, можливо, я не правий зараз, але також мені не шкода цих 50 доларів, що я закинув, зробив вже 2х, то вже можете рахувати, скільки це, і вже можу два рази в Макдональдс піти, чи ще раз закинути цих 100 доларів і вже зробити до завтра 4-5х. Ну, це нормально, там вже буде зі 100 доларів 500. Тому мемкоїни — це така ситуація, де ви можете стабільно заробити, ну, взагалі, ну як, просто закинули і забули, пішли там грати чи бігати і так далі. Тому я вам раджу, що заходити в такі проекти також варто, де ми можемо як і заробити, так і втратити гроші. Ну, крипта — це завжди є ризик, всюди є ризик, на роботі також є ризик, якщо ви неправильну роботу зробили, вас шеф може вигнати. Тому всюди є ризик, ви цьому не переживайте. Якщо маєте, вам не шкода 20-30 доларів, закинули, забрали профіт, там може бути 100-300 х, і ви заробите з 20 доларів 30, 3 тисячі або, ну, 1000, давайте на початок 1000. З 20 доларів, там, з 50-100 х легко можете заробити і отримати вашу винагороду від мемкоїна. І деякі люди, взагалі блогери, які займаються 7 років в крипті, ком'юніті такі теж українські, то вони говорять, що самі більші гроші вони заробили в цьому році, це на мемкоїнах. І я це повірю, бо якщо хтось закинув 1000, отримав 1000 х, там не 1000, окей, 100 х, то він має хорошу суму. Тому підписуйтесь на наш телеграм, наступне відео розкажу про ретро-дропи, щось цікавіше буде, тому підписуйтесь, я вам покажу також, як заробити на цих самих ретро-дропах. І ставте лайк, до зустрічі в наступному відеоролику саме на Ютубі.